Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Розпочаток відео з такого гарненького подарунка. Так що, друзі, це подарунок, ручна робота, отак, з підручних матеріалів зроблена дружиною моєго підписника Юрія Бондаренка, який живе, як же, штат Дем'янці, він говорить, тобто є таке село Дем'янці Переяславського району. Ну і квіточки такі оце з дня народження Лесі Петрівні, так як вона їхала на день народження до Марії в Німеччину, і квіточки залишилися, але вони зберігаються, все нормально, тобто чекають на неї. Так що також відеозвіт для Лесі Петрівни. От, вечерю те, що мама приготувала. Є у нас курочку сьогодні буду їсти, картопелька товчушка, є сиров'ялина Лесі Петрівни ковбаска, дуже цікава ковбаса. Ну, якщо чесно, це на любителя, але для мене добрішої немає. Вона робить її дуже-дуже мало для нашої сім'ї, тому що готується вона на протязі 2 з лишнім років. Так що, ну і салатик, не знаю, Надія Анатоліївна якийсь принесла, от, який вони літом закривали. Так що, друзі, хочу зараз зняти коротеньке відео. Хочу до вас звернутися. О, так, поставлю. О, так що хочу звернутися до вас з невеликим проханням. От, можливо, в кого є якісь речі такі, які вони вам не потрібні, а вони потрібні для людей. Я зараз розкажу про які, але я думаю, що більше цього всього я зніму вже завтра у відео. І якщо в мене буде така можливість, то я заїду і засніму ту людину, яка цим ділом займається. Так як сьогодні до мене подзвонила моя підписниця Світлана, до якої ми їздили, вона тримає кізочок. О, ну як воно говориться в житті, що кожен спілкується з собі подібним. Ну, в принципі, люди всі різні, але якось люди відчувають одне одного і знаходять спільну мову і спілкуються. Так що сьогодні до мене вона подзвонила і каже: Сергію, дякую тобі, що викинув відео. Я їздила по ячмінь туди, куди ти їздив, до Дениса. От Жуковку також взяли, все класно, все добре, о, все нормально, але діло не в тому, я хочу до тебе звернутися, можливо, в кого є парафін і в кого, можливо, є бляшанки, тому що на даний момент це вже стало проблемою. Я кажу, обождіть, мені сьогодні прийшла посилка, Від моєго підписника, від Саші. От. Я кажу, більше всього, що в ті посилки парафін. Чому так? Тому що він також дивився це відео, що дивилася Світлана, і багато моїх глядачів. Я балакав чи розмовляв з людьми, які роблять оці свічки окопні для обігріву хлопців, тому що, можливо, хтось трошки не понімає, ті хлопці, які знаходяться на нулю, вони не можуть розпалювати багаття, вони не можуть використовувати буржуйки. І оцими маленькими окопними свічками вони у цих льошках, у індивідуальних там окопчиках, вони зігріваються в цих льошках, тому що не можна цього всього робити. Ну да, там є стельки такі, що гріють, тому що ми Сергію Сергійовичу молодшому також такі там висилали. Ну, волонтери їх також закупляють великими партіями і везуть хлопцям. Але окопні свічки дуже-дуже потрібні. Ми колись разом з вами, було таке діло, зверталася до мене підписниця Лена із Шостки. Дякую тобі, Лена, вона також долучилася до збору коштів на автомобіль. Збір коштів продовжується, і я зараз об'ясню чому. От. І коли вона до мене спитала за мішки, ті, що ми смалимо свиней, вони потрібні були для того, щоб робити хлопцям кікімори. Тобто такі масхалати. От. <coughs> От. І ми тоді, хто що міг, відсилали Лені, я Лени номер оставляв чи Олени, і вона потім вже везла там волонтерську організацію, де дівчата плетуть сітки, оці кікімори, роблять окопні свічки, т.д. і т.п. Тоді дуже багато відгукнулося людей, десь в районі більше 30 людей, і присилали в основному парафін, мішки, оці нитки такі, типу вірьовки, сітки. О, дехто навіть по 3 рази відправляв. Я зустрів був, коли ми їздили в Броварі на ярмарку, також тоді ми долучалися до збору коштів на автомобіль, того автомобіля вже немає. От, ну так воно виходить, тому що автомобілі на передовій дуже довго не живуть. І це відповідь тим дебілоїдам, які говорять, що ти збираєш на машину своєму сину, чи продай всіх свиней і купи машину. Ну, не хочу навіть відповідь давати таким дятлам, але скажу одне, що збирати чужі кошти дуже відповідально і реально я вже п'яті сутки, реально я не можу собі знайти місце, реально не сплю. Ну, можливо, це і за те, що немає дівчат, і трошки змінилася обстановка, але реально це є відповідальна робота, тому що навіть Вікторія сьогодні мені скинула посилання, що її там знайому, яка також займається волонтерством, зняли з її рахунку всі кошти і перевелися кудись вони за кордон. Тобто є такі махінації і ти реально переживаєш. Так що, ну, якось так. Тобто вернемося до відео. Тобто Саня Франківський, в нього такий аккаунт, він один із перших моїх підписників, він написав мені Viber, потім ми созвонились, він каже, ну якщо там треба дівчатам парафін, в принципі, я вишлю. Я кажу, ну вони до мене не звернулися, але кажу, якщо ти мені його вишлеш, я знайду, кому його діть.
І сьогодні получаю посилку, я дивлюся, ну мішок, значить парафін. От, парафін. От, і тут мені дзвонить Світлана, каже, є жіночка, яка займається цим ділом, вона знаходиться, як заходити на привокзальний ринок, з лівої сторони вона працює бухгалтером на цьому ринку, і вона робить окопні свічки, там шиє хлопцям різні речі. Тобто, каже, якщо можеш, можеш до неї поїхати, я дам номер телефона, созвонишся, ну і, можливо, їй чимось допоможеш. То, можливо, хтось тут поблизу в районі зможе чимось допомогти, але ми завтра зробимо обзор, у мене номера телефону немає, я залишу свій вайбер того телефона, якщо хтось зможе ну, там, долучитися і привезти парафін, чи передати, в кого він є. От. Сашка прислав, вони такі в нього куски, от, він плавиться, ну, тобто його треба топити і заливати окопні свічки, там в баночку наматується така бумага і заливається. Ну, точно не знаю я цю методику, я вам розкажу і покажу, якщо поїду до цієї жіночки. Так що, друзі, якось так. Ну і також мені Санька прислав посилочку. А посилочки, ну, те, що необхідне, тобі ж така невеличка волонтерська допомога для нашої роботи. Так що Лесі Петрівни немає, але кришечки, наш запас все поповнюється. Тобто повний ящик отаких кришок для сім'ї Шелудьків, щоб вони могли закривати тушонку і щось реалізувати. І якщо ми реалізуємо, то у нас є заробіток і можемо тоді вже відщипнути і цей заробіток віддати хлопцям, передати. Хай там хтось каже, ви допомагаєте своїм. Да нема у нас своїх чужих. Всі хлопці боронять нашу неньку Україну і дають нам можливість працювати. Ми працюємо, утримуємося на плаву, господарство тримаємо, там ріжемо, реалізовуємо, назад його ставимо, але є якийсь зазор. І цей зазор його можна отщипнути. І будеш далі, далі працювати, тому що воно в тебе є. Це так само, як я вже говорив про паї, в кого вони є. Багато людей просто продали, одноразово взяли ці кошти і їх просрали. І таких дуже багато, вибачте за вираження. Є люди, які залишилися, почали його самі пахати, а є люди, які поздавали в оренду. Але поздали в оренду, вони будуть получати ці кошти регулярно. Тобто, і дасть Бог, вони, їхні діти, їхні внуки. Так що, Санька, тобі велика подяка, подяка за підтримку. От. Ну, мені приємно, що є в мене такий підписник. Я його нарешті переламав з харчуванням свиней. Він мене дивиться вже 3,5 роки. І нарешті він зробив той крок, а я його підтримав у цьому напрямку. І він тепер готує свинкам їсти по шелудьківській методиці, і в нього все вийшло. Так що, Санька, тобі респект. От є такі люди, які дуже-дуже довго созрівають. О, ну ковбасу їсти на камеру не буду. Ну, реально це, я не знаю, як Леся Петрівна там робить, але це вялене м'ясо, воно в ковбаски, в натуральній оболочці, і йому вже більше 2,5 років. Дуже класна штука. Так що Лесі Петрівні і дівчаткам передаю привіт. Я думаю, що вони мене подивляться. Я за вами сумую, чекаю. Свинки ростуть, якось зніму відео звідки чи виросли вже свинки, значить, якщо виросли, то можна вже буде повертатися додому. А по поводу того, що критикують, що мої дівчата поїхали відпочивати, то я велике дякую своїй тітоньці Марії, Марії Шваб, це моя також підписниця, яка проїхала 1800 кілометрів, приїхала до мене і сказала: "Добрий день, я ваша тітонька". От якось так. І вона переживає за мою сім'ю і також пригласила їх уже другий раз. Перший раз після того, коли вибили кацапню отсюда, вони їздили, відпочили, вона бере на себе всі розходи по моїй сім'ї, і вони ну, трошки відволікаються від цієї ситуації, хоч у нас і нема бойових дій, але все-таки в державі війна, і це не є дуже добре для наших дітей. Ну, а те, що відбувається на даний момент на лінії зіткнення, це дуже страшно. Але будемо робити все можливе, щоб допомогти нашим хлопцям і разом до перемоги. А ті, хто говорять, що там де ж діваються кошти, ті, що там держава позичає, або там нам допомагає Європа і Америка, ну, ми не є політики, вони направляються туди, куди треба, тому що треба дуже багато озброєння, щоб видавити цю русню. А ми вже з миру по нитки підтримаємо хлопців. Підтримаємо, в першу чергу їм потрібна підтримка, що вони нам потрібні, що ми за них не забуваємо і що ми молимося за них. Так що, друзі, на цьому буде все. Усім бажаю скорішої перемоги. І ще хочу передати привіт каналу «Сам собі свиновод» Олександру є такий. Сьогодні він мені написав, підтримав, також прийняв участь у зборі коштів на автомобіль і казав, якщо вийде, засніме відео в себе на каналі. От, тому що він займається ремонтом автомобілів для ЗСУ. І за цей місяць, за прошлий, їхній господар прозвітував, що вони зробили 18 автомобілів. Там і грузові машини, ну і також в основному повноприводні джипи. Так що всім небайдужим дякую за підтримку. Збір продовжую. Чому так? Тому що хотіли купити оцей мінівен, він не підійшов. На даний момент зараз працюю в напрямку Т4, ну але балакавши з хлопцем, вони хочуть L200, було б непогано. Ну, по ціні, звісно, це дуже Багато. Ну, будемо дивитися. Зараз проробляємо по Т4, ну а там буде видно. На даний момент ми маємо 160 тисяч гривень. На картку ми насобирали 140. 10 доложив я своїх коштів, отакий звіт, 3,5 у нас залишалося. 1000 гривень приніс сусід, сусідонька, маленька дівчинка. 4 тисячі, тобі ж 100 євро, попросила положити за неї Ганна Михайлецька, моя мати. Ну і там 1500 не хватало, щоб було 20. Шелудьки не обідніють і доложили. Так що, друзі, на цьому все. Працюємо далі. Хто, можливо, дивиться, там не дивився раніше відео, в описі буде номер картки. Хто схоче, можете долучитись. Я постараюся вам розказувати і показувати, що ми будемо робити і як ми будемо рухатися. А по поводу парафіна, там номер в описі є, мій вайбера, можете написати. Якщо він у вас є, можете прислати на мою адресу. Ні, завтра тоді ми знімемо відео, якщо будемо живі, здорові, доїдемо до місця призначення, покажемо, навіщо це все потрібно. І ви зможете безпосередньо відправити на відділення номер 1, воно знаходиться в районі вокзалу, і та жіночка, яка цим ділом займається, забере і зробить хлопцям окопні свічки. Ну і, можливо, там ще щось потрібно, там вони шиють якісь речі. Точно я ще не узнавав, тому що це все діло відбувалося якраз перед справлянням по господарству. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося, підтримуємо одне одного і разом до перемоги. Так що всім пока-пока. Шелудько буде надівати курточку, бо тут у нас 7 градусів тепла. Я надів вишиванку, тому що я звертаюся до своєї аудиторії і мені хочеться виглядати гарно і патріотично. Так що всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я буду зараз вечеряти, їсти картопельку, буду їсти курочку. Ну, добре, коли добре. Дякую Богу, що є у нас така вечеря. Так що всім пока і дав би Бог, щоб у кожній родині було на столі, було де жити, був кров над головою і було здоров'я. Всім пока-пока, друзі.